Привіт! На вулицях навіть найменшого міста є кіоски, в яких продаються газети, сигарети та дрібна електроніка. Пам'ятаю, коли мені було років 10, моя мама завжди мене забирала зі школи і дорогою додому заходила в кіоск, щоб купити новий журнал з рецептами. А мені завжди вдавалося знайти якусь дрібничку, і я клянчив маму це купити. І ось я вже виріс і подумав, а чи є в цих кіосках прикольні або навіть корисні гаджети? Сьогодні ми якраз це й дізнаємося. Ми взяли карту нашого міста і маркером почали позначати всі кіоски, які я знаю. Ми побудували маршрут, і пора висуватися в нашу подорож містом. Прийшовши до першого на карті кіоску, ми почали питати.
Добрий день. Дайте пачку цигарів і хмільне міцне літрове.
А чи є щось у вас цікаве? І, на жаль, тут продавалися тільки цигарки, запальнички, сірники і жуйки, але ніяк не гаджети. Тому ми пішли далі. Наступний кіоск знаходився за 300 метрів від нас. І тут продавалася преса, різні газети, журнали. Але крім цього, тут ми знайшли дещо цікаве і відразу ж купили. Йдемо далі. Ми трохи зупинилися, подивилися, де ми були і куди потрібно ще йти, і вирушили до наступного кіоску. І він був з різною китайщиною. Саме те, що нам потрібно. Тут ми теж здійснили покупку і вирішили присісти перепочити і подивитися, що там на карті. В черзі був кіоск, який знаходиться в самому центрі міста. Вирушаємо туди. Він був теж з електронікою. Тут я зайшов усередину, і мені відразу пощастило. І так ми блукали містом до тих пір, поки не обійшли всі позначені кіоски. Пакетик наповнився, і настав час нести його додому, показувати вам. І так, перед нами зараз всі наші покупки, і я пропоную вже щось діставати. Першим під руку попався гаджет, який ми купили в невеликому кіоску з електронікою. І це ось такий, на перший погляд, звичайний ліхтарик. Але це не так. Давайте його розпакуємо. Виглядає він прикольно. На диво, я не помітив на ньому кнопки, але потім я звернув увагу на ці насічки і вирішив покрутити цю деталь. Після цього наш ліхтарик заробив. Його головна функція – це те, що він висувний. Цей механізм мені нагадує антенну на радіо. Такому ліхтарику можна знайти безліч застосувань. Наприклад, якщо у тебе щось покотилося під ліжко або ще кудись, а ти не можеш дістати це самостійно, не проблема. За допомогою нашого ліхтарика ти зможеш підсвітити предмет, який потрібно дістати, і ним його і виштовхати.
До речі, ця частина ліхтарика ще й магнітна і дуже добре магнітиться до металу. Завдяки цьому можна дістати щось залізне з вузького простору. Або витягнути гайку, яка покотилася вниз під час ремонту автомобіля. Крута річ такий ліхтарик, але, як на мене, видає не дуже багато світла. У нас є гаджет, який може освітити навіть цілий будинок. Це ось така портативна електростанція Ecoflow Delta. Користуюся я нею вже не перший тиждень. І можу сказати, що в наш час це ну просто необхідна річ. Та й загалом у побуті зайвою така штука не буде. У мене якраз є лайфхак, як заживити цілий будинок і не возитися з купою дротів і подовжувачів. Для цього нам знадобиться дріт з вилкою. Провідки підключаємо до реле автомата, а вилку встромляємо в станцію. Запускаємо її і вуаля! В будинку з'явилася електрика. Тепер можна посидіти за комп'ютером, подивитися телевізор і навіть включити опалення, так як Ecoflow Delta має потужність 1,3 кВт. Якщо ж ви хочете скористатися кабелем з двома вилками на кінцях, виробник категорично проти, тому що це перший крок до того, щоб спалити станцію. Черга в ремонті більше місяця. І це, звичайно ж, не гарантійний випадок. На офіційному сайті Ecoflow ви зможете знайти станції ще потужніше, тому переходьте за посиланням в описі та обирайте щось собі. Ну а наступний гаджет знаходиться в цій різнокольоровій упаковці. Давайте її відкриємо. Всередині було чимало деталей. Перше, що ми помітили, це ось такі палички, що світяться. Після них якусь колоподібну штучку і ще кілька з'єднувальних деталей. На етикетці була інструкція, за якою ми почали діяти. Насамперед потрібно поламати ці палички. Після цього вони починають світитися. Думаю, в дитинстві ви такі бачили. Потім ці палички встановлюємо ось сюди. Готово! На трубочку встановлюємо цю деталь, а на неї ось цю. Ми отримали ось таку штуку, яка при обертанні в темряві дуже красиво виглядає. Але це не все. В комплекті йшла ще ось така паличка, після встановлення якої ми отримуємо вже дзигу. Крутиться така, до речі, досить довго.
У кіоску з пресою ми знайшли два крутих стікер-пака. Там були різні, але я купив зі своїми улюбленими мультиками – Губкою Бобом і Черепашками Ніндзя. У кожному паку аж по 100 стікерів. І всі вони дуже якісні, добре промальовані та різні. При цьому коштували дуже дешево. Шкода, що в мої шкільні роки таких стікер-паків ще не було. Я ось собі наліпив одну наліпку на телефон. А якби був зараз школярем, то б обклеїв увесь зошит такими стікерами. Наступний гаджет буде дуже актуальним десь через тиждень. Це ось така іграшка для ялинки. На перший погляд вона здається пошкодженою. Все скло в тріщинах. Але ні, це така задумка. Зверху іграшки є невелика сонячна панелька, за допомогою якої заряджається акумулятор. А заряджається він для того, щоб живити цей невеликий світлодіод. Після його включення кожна тріщинка підсвічується і виглядає це дуже круто. На новорічній ялинці така іграшка дуже сильно відрізняється від всіх інших. Було б у мене більше грошей, я б такими прикрасив всю ялинку, так як коштує така кулька недешево, але при цьому дуже хороша. Проте не всі гаджети такі хороші, як попередні. В кіоску з різним барахлом ми купили ось такий автомобільний освіжувач повітря, який повинен заміняти ось такі смердючки для салону. Спочатку я спробував бризнути в кімнаті, і ви знаєте, смердить нереально, тільки якимось огідним запахом. В смітник його. Ось це карбонова плівка. Карбон ви раніше могли бачити на крутих затюнених тачках. Цією плівкою ми теж вирішили затюнити кришку бардачка на жизі. І ви знаєте, ця плівка взагалі ледве клеїлася, а при її поклейці утворювалися складки, які взагалі нереально розрівняти. Дурня така плівка. Ось такі гаджети. Як бачите, не всі вони дуже круті. Ну а що зробити? Кіоск – це не Аліекспрес. А який гаджет найбільше сподобався вам? Напишіть у коментарях. Па-па!